Всім по привіту! Ви на каналі Михайлишин Money. На цьому каналі ми розглядаємо тему криптовалюти, теми пі ту пі, фінансів та різних можливих схем заробітку. Якщо тобі цікава та корисна така інформація, підписуйся на цей YouTube, також підписуйся на телеграм-канал, ссылка буде в описі, там є дуже багато крутої інформації в сфері криптовалюти та новин, якої немає на YouTube. Дуже корисно, тому рекомендую. Також, якщо появляються якісь такі нові темки, я, звичайно, це все викладаю в свій телеграм-канал. Так, а сьогодні ми розглянемо таку роздачу від Haru Invest, в якій можна заробити дві тисячі гривень, тобто п'ятдесят доларів, якщо перейти за запрошенням. Ця роздача вже існує приблизно два дні. І вже бачив в багатьох телеграм-каналах, ну як не в багатьох, але в деяких бачив, в великих таких каналах, і хотів в ній брати участь, але перед тим, ну, в мене були сумніви, тобто чи брати участь тут чи ні. Тому я почав аналізувати все, і зараз я вам розкажу, що я там передивився, проаналізував і вирішив все, все-таки взяти участь. Ну, найперше можна сказати, що платформа працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто вже є якісь роки роботи. Сайт створений, ну, не на швидку руку, видно, що заморочилися, хороша платформа, інтерфейс, також є їхній додаток, близько ста сорока країн, в яких працює ця платформа, більше чотирьох мільйонів користувачів активних в ній. Також я почав дивитися, моніторити, хто вже брав участь, тобто чи виплачують дійсно гроші зразу, чи є якісь проблеми. І зараз прикріплю буквально декілька скрінів, багато не буду прикріпляти, бо я вже не буду заходити в ті групи, які закриті чати і так далі, щоб подивитися. Е, от декілька скрінів прикріплюю, все виводить, як адміни пишуть, що виводить, так само пишуть, е, самі підписники, що виводить, тому з цим проблем немає, це вже дуже великий плюс. Також я проаналізував, от зайдемо до них в Twitter, і я проаналізував і дивився от їхній Twitter, тобто я бачу, що вони приймають участь в різних івентах, конференціях, тобто розповсюджують свій бренд, свою платформу. Тобто все круто, мені це подобається, що є певне впізнання і, і, ну, їхньої платформи, скажімо так. Бачимо, що тут ще на якісь конференції не були, запрошують нових людей, розкручують свій бренд. Так, якщо прогортати далі, бачите, є якісь фотозвіти навіть. Тобто, ну, активно займаються своїм розвитком і маркетингом, показують свої лиця і так далі. Тому це також, як на мене, це плюс. Далі. Для чого це взагалі їм? Ну, це само собою маркетинг. Тобто вони розповсюджують свою платформу, залучають нових користувачів за рахунок грошових роздач. І це не є новина, та як можна зробити аналог з платформою Next. Якщо ви пам'ятаєте, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, вони також таку саму роздачу робили, тільки трошки з меншими об'ємами і з меншими виплатами. Вони виплачували в районі двадцяти п'яти-тридцяти доларів, я точно вже не пам'ятаю. І так само там потрібно було класти гроші на депозит, але на тридцять днів. В цій роздачі на п'ятнадцять, але там було сто доларів, потрібно класти, тут треба буде покласти п'ятсот доларів. Тобто це не є щось нове, це звичайний маркетинговий хід, щоб збільшити кількість користувачів. Так само їм потрібно показати інвесторам, що в них є там багато користувачів, щоб інвестори вкладали в це гроші, в цю платформу. І взагалі, ну, це не є новина, коли нормальна якась хороша платформа робить такі роздачі. Але буду показувати все на своєму прикладі, ризикувати своїми грошима. Я планую тут зареєструвати себе і своїх батьків. Тобто зробити три аккаунти суто на себе. Тобто по п'ятсот доларів. Раджу дивитися це відео до кінця, дізнатися всі нюанси і всі деталі, щоб потім не виникало питань. Зразу скажу, що тут дають гроші, хто реєструється по запрошенню. Це запрошення, яке мені дав мій друг. Тобто я в-, в-, зайшов по його запрошенню, зараз реєструюся і мені має дати п'ятдесят доларів, які я зможу зразу і вивести. Зразу скажу, хто ре-, буде реєструватися по моєму запрошенню, я буду давати ще додатково десять доларів, якщо ви кинете мені скрін з моїм кодом і щоб я бачив ваш імейл, що ви дійсно зареєструвалися по моєму запрошенню. Пишіть мені в Telegram, в описі до відео буде мій Telegram, пишіть туди, скидайте скрін, я додатково на Binance кожному буду кидати по десять доларів. І так, поїхали. Тут ми пишемо свій імейл і пароль придумуємо. Далі ми вибираємо країну, Ukraine, і пишемо номер свого телефону. Нажимаємо код і Continue. Нажимаємо Get Started, беремо англійську мову і проходимо верифікацію. Нажимаємо Get Started, підтверджуємо свій email. Так, мені, до речі, не приходив довго лишка, десь хвилин п'ятнадцять, три рази нажимав повторити, повторити, повторити по ес ем ес, ну, на мейл. І нарешті от прийшло за од-, зразу три. Заходимо в останній, якщо у вас таке буде, то маєте почекати, бачите, що це не зразу зайшло. Так, нажимаємо Verify. Так, і далі тут можна скачати в цей додаток. Ну, але я заходжу вже через MacBook разу. Так, пишемо свій мейл і пароль. Так, коли ми зайшли, тепер ми проходимо верифікацію.
Так, тут пишемо нашу країну, Ukraine. Тут в мене буде male, чоловік, female – це жінка, дату народження і національність теж Ukraine. І next. Тут вибираємо паспорт чи ай ді-картка. Я не знаю, що у вас, я вибираю паспорт і загружаю закордонний паспорт. Так, тепер треба зробити знімок селфі, тобто покрутити головою там на камеру. Тут все стандартно так само. Так, тут пише у нас, що потрібно ще раз зробити перевірку лиця, нажимаємо I'm ready. Далі нам потрібно документ, який підтверджує наше місце проживання, тобто ми беремо з Приватбанка так само, як ми робили на Binance карту. Так, ми заходимо в сервіси, шукаємо довідки, нажимаємо довідки, реквізити, беремо, наприклад, по доларовій карті. Беремо мову обов'язково англійська, формувати, беремо саму першу і надіслати документ на емейл. Так, довідка прийшла, тепер я качую собі її в пі ді еф на комп'ютер і беремо нашу довідку і закачати. Далі, далі. І документи перевіряємося. Чекаємо, поки все перевіриться. Як тільки перевіриться, продовжимо. Рухаємося далі. Тепер ми заходимо, чекайте, я перекладу на англійську, бо я собі через мову взяв, щоб ви не путалися потім. Ми нажимаємо депозит, вибираємо ю ес ді ти, і тут мережа і ар сі двадцять. Не ті ар сі двадцять, а і ар сі двадцять. Це мережа ефіру. Тобто, щоб ви оце нюанс не пропустили, хто буде робити. Копіюємо. Тепер заходимо на Binance. У мене гроші на Binance, в кого на Bybit, той з Bybit, з Bybit кидає, в кого на Bybit, на Bybit. Хто має, наприклад, на Revolut, кидайте свіфтом за, там, за два долара комісії на Binance напряму, в кого на гривневих картках, то можете через пі ту пі заходити на Binance. Хто буде це робити? Ну, це так, до слова. І чому такий, скажімо так, для України немалий депозит? Тому що мені здається, щоб не робили абузу. Тобто, якщо б було менше потрібно кидати, одна людина би на себе робила там через знайомих, абузила там двадцять аккаунтів, десять, п'ятнадцять, тридцять, не знаю, кого який бюджет. Тут, напевно, все-таки більший депозит, щоб менше було абузу. Ну, я так думаю. І так, що ми робимо? Ми нажимаємо зняття, вибираємо ю ес ді ти, вставляємо нашу адресу, перевіряємо, все правильно. Далі вибираємо мережу. Мережа, от, і ар сі двадцять, ефір, три два долари комісії. Так, там найкраще було п'ятсот два, прийшло, тому відправимо п'ятсот п'ять крапка двадцять. Отак, нажимаємо зняти кошти. Поїхали. Тут підтверджуємо наші коди. Так, все, завершити. Кошти ми надіслали. Тепер чекаємо, поки вони прийдуть. Так, бачимо ми, що наші кошти прийшли. Дивимося так, все прийшло. Нажимаємо Earn, нажимаємо Start Earn Plus.
Да, англійська в мене така собі. Гортаємо, гортаємо, ну тут не важно, нажимаємо Get Standard, вибираємо U S D T, Max і п'ятнадцять днів. І обов'язково, обов'язково знімаємо отут галочку. Тобто ми кладемо в стейкінг наші п'ятсот два U S D T на п'ятнадцять днів. Ми за це ще получимо додатково долар п'ятдесят. Тобто обов'язково тут знімаємо галочку. Да, долар сорок вісім. Знімаємо цю галочку, бо якщо ви не знімете цю галочку, вам додатково продовжить стейкінг. Тобто, ну, нашого нам чекати довше. І нажимаємо Continue. Confirm. Все, close. Тепер нажимаємо Home. І дивимося, що нам автоматично дало п'ятсот п'ятдесят U S D T за цей стейкінг. Тепер, що ми робимо? Ми їх зразу виводимо. Правильно, нажимаємо Withdraw. Виводимо в біткоїні. Вони біткоїні дали, біткоїні виводимо, це буде найкраще. Беремо Max, беремо адрес кошелька, заходимо на наш Binance, чи Bybit, чи WhiteBit, в принципі, не важно. Заходимо в гаманець, Fiat і Spot, беремо депозит, біткоін, вибираємо мережу. Мережа біткоін. Отримати адресу, копіюємо, заходимо, вставляємо нашу адресу. Так, і нажимаємо Continue і Confirm. Так, і тут підтверджуємо свій пароль і Confirm. Все, кошти наші пішли на наш Binance. Кошти проходять протягом двадцяти чотирьох годин. Комусь проходять за дві години, комусь проходять за дванадцять годин. Не знаю, як прийдуть мені, я про це повідомлю в своєму телеграм-каналі. Я впевнений, що кошти прийдуть, та як всім приходять. Дивіться, тепер, якщо ви так само все зареєструєтеся і по моєму запрошенню, тобто без запрошення тут взагалі не, не дадуть вам нічого, але треба тільки по запрошенню. Якщо будете по моєму робити, скидаєте мені скрін, що ви робили по моєму запрошенню, є вашого емейл-адресу, я перевіряю, і якщо ви все виконали, я вам ще додатково від себе кидаю десять доларів. Тобто ви заробляєте в районі шістдесяти. Якщо ви маєте, я вважаю, що проект досить хороший, тут, звичайно, інтерфейс на комп'ютері такий собі, бо тут воно взагалі було розроблено для телефона. Тобто є додаток, все я робив на комп'ютері, на комп'ютері мені, в принципі, зручніше і краще показати вам. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм-канал, там ще буде дуже багато корисної та цікавої інформації. А наразі всім щасливо, всім пока.